Телефон, ну не подарував, у мене була Nokia тридцять три десять, така кілограмова, а в нього був смартфон, на той час дуже крутий, і він хотів мені, як податківцю, так культурно щось подарувати. Він каже, давай махнем. Кажу, давай махнем. І він мені цей смартфон подарив. Я дихати боявся на цей смартфон. Це ж такий був крутий телефон на той час. І я на нього не знав, з якого боку дихати. І бачив Бог, що цей телефон став для мене божком. І Господь мені захотів допомогти. І я поїхав в одне зібрання в село в Чернівецьку область, і мене попросили, щоб я там помолився за молоду пару. І я оцього божка поклав піджак тут у кишеню, а там, знаєте, село, сільські туалети, яма така глибока. І коли я нахилився, і мій божок туди з кишені бульк, і в ту яму, о, я... Якби це було не весілля, я б, напевно, поліз туди за ним. Але я був в гарному одязі, ну куди ж ти полізеш? Пішов мій божок на дно туалета і показав мені Господь, що Іване, твоє серце дуже прив'язалося до того Бога, твій Бог на небі, а не в кишені.